Вітаю вас, шановні мої підписники. Дуже захотілося мені розказати вам про таку рослинку, як німфею або латаття. У мене вона в акваріумі з'явилася відносно недавно, але бачу, почуває себе добре, тільки хтось обгризає листочки, ніяк не можу спіймати хто. Отже, німфея. Німфея чи латаття – це рід квіткових рослин з родини лататтєві. Він включає в себе понад п'ятдесят видів, які поширені у багатьох куточках планети. Більшість з них росте виключно в річках, ставках чи інших водоймах, але є види, які чудово почувають себе і в акваріумі. Німфеї цінують за дуже красиве листя. Як правило, саме заради нього німфею в своїх акваріумах і розводять. Розмір листя залежить від виду і умов утримання. Більшість акваріумних німфей насичено зелені, але є і червоні, ось як моя. Моя називається німфея тигрова червона. Дуже популярна з темними штрихами на листі. Іноді вони цвітуть, якщо їм підходять ідеально умови, і випускають квітконос. Червона тигрова німфея – це селекційна форма тигрової зеленої, яка відрізняється таким яскраво-бордовим листям із темними плямами. Вона дуже гарно виглядає в контрасті з зеленими рослинами. Хоча акваріумні німфеї набагато менші, ніж природні їхні предки, але вони хочуть насиченого поживними елементами ґрунту, інтенсивного освітлення, тому що латаття світлолюбне. Якщо немає світла достатньо, вони витягуються. Ось покажу вам кілька фото з інтернету. І погіршується декоративність. Тигрова умова досить, тигрова німфея досить невибаглива до умов проживання, але вона теплолюбна, тому температура води оптимальна для неї двадцять чотири двадцять дев'ять градусів. Освітлення, як я вже казала, має бути яскравим. Також хочу вам сказати, що німфея має дуже ніжне коріння, їй потрібно мінеральне підживлення, розмножується вона вегетативно, відводками прикореневими, які потім акуратно слід відокремити від материнського куща і відсадити. Це потрібно робити обов'язково, тому що інакше рослинки витягуються і слабшають. Свою німфею, так як у мене не дуже підходящий для неї ґрунт, я посадила в скляночку пластикову невеличку, <clears throat> на дно дала кульку глини і зверху присипала такими ж камінцями, з яких у мене складається ґрунт. Вона у мене дуже швидко адаптувалася, дуже швидко пішла в ріст, дуже вона зараз красива, тільки всі старі великі листя я Змушена була обірвати, тому що вони були дуже пошкоджені, дуже погризані. Не знаю, хто це мені так шкодить. Якщо у вас є якісь догадки чи ідеї, поділіться, будь ласка. Можливо, хтось стикався з таким у своєму акваріумі. Рибки мої всі миролюбні, спокійні. До сьогодні ніяких рослинок мені вони не гризли, не шкодили. А це от хтось собі так полюбив мої листочки, я не можу зрозуміти і не можу вирахувати, хто ж це мені так шкодить. Тому, якщо ви знаєте, стикалися з таким, напишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо у вас живе німфея в вашому акваріумі, поділіться, будь ласка, як ви доглядаєте, як ви знаходите з нею спільну мову. Буду дуже рада лайкам, коментарям. Заходьте до мене в гості, коментуйте. Зараз я в очікуванні наступне відео зніму. Зараз я чекаю, я замовила гурамі перлинних і ще собі замовила мармурових, тому що в мене залишився тільки один хлопчик, він сумує. І чекаю на синіх гупі. Ну, а зараз до зустрічі в новому відео. Дуже була рада своїм гостям і підписникам. Чекаю з нетерпінням на ваші коментарі, на ваші лайки. До зустрічі в новому відео. Рада була всіх бачити. Всім па-па!